Драматичні кадри з Боснії і Герцеговини. Це пластикове сміття, яке скупчилося за бар'єром на водосховищі Вишеградсько-Єзеро. Воно розташоване на річці Дрина.
Evo ovako, nalazimo se na unutrašnjem rijeke Drine.
Наше місто стоїть у верхній частині водосховища і позаду нас бар'єр, який утримує сміття.
Nas je postavljena novčanica koja zadržava plutajući otpad.
Воно пливе за течією з верхів'я річки Дрина, а також частково з річки Лім.
Dolazi gornjim slivom rijeke Drine i nešto iz Lima.
Цій проблемі у Вишеграді вже двадцять років, і це серйозна екологічна катастрофа.
Ovaj problem je ovaj, već se pojavljuje dvije
Останніми днями в Боснії і Герцеговині, а також у сусідній Чорногорії ішли рясні дощі. Тому стільки сміття.
rastao nivo Drine, to je automatski donijelo i nove količine otpada, a pored plutajućeg otpada kao što je plastika, ne znam, tu su neki element zvijeri, pored nema čega nema, ali veliki problem.
Рівень води у Дрині піднявся, це спричинило приплив відходів до нашого району. Крім пластику, тут є ще предмети побуту, зокрема холодильники та плити. Тут плаває буквально все, що можна придумати, особливо важко прибирати дерева.
Місцеві екологічні активісти роками б'ють на сполох, але така картина повторюється знову і знову.
Вишеград фактично перетворюється на регіональне звалище.
I ovo bukvalno sada kao